В той час прийшов Ісус у Геразину околицю, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: «Що мені тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Він бо велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами, і стерегли, та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус спитав його: «Як тобі на ім'я?» Легіон, відповів той, багато бо бісів увійшло в нього, і вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулись у розтіч і розповіли про це в місті та по селах, і вийшли люди подивитися, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякалися. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Геразинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і вернувся, а чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним, але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу, дорогі мої! Євангеліє про свиней. Іншими словами, одне з моїх улюблених. На горі пасуться свині. Гора – місце молитви, а не свинства і бруду. Місце зустрічі з Богом – це гора. Ісус молився на горі. Мойсей говорив з Богом на горі. До зустрічі з Богом біснуватий поводився так, як біснуватий. Люди звикли бачити того чоловіка біснуватим. І це лякає, коли вони бачать зцілення того біснуватого, він стає нормальним, адекватним. Як Євангеліє говорить, він є при умі і здоровому мисленні. Але люди звикають до того, що біснуватий завжди є біснуватим. Не вірять, що можна стати після зустрічі з Ісусом нормальною людиною. Коли Ісус повернув йому обличчя, людське обличчя, не обличчя свині, не обличчя з рожками якогось демона, бо легіон, тобто багато бісів, було в тому чоловікові. Але він наново народжується. Він наново народжується з іншим обличчям, таким обличчям, яке вже пізнало Ісуса. І навіть коли люди привикли, що багато зла є в цьому світі, то Бог неодмінно починає діяти. Він не чекає, щоб той чоловік загинув, десь ходячи по гробах, або хтось би його не вбив по дорозі, кому він вже докучав. Як можна тоді це збагнути розумом? Розумом важко. Треба підключати серце, треба мислити серцем. Ісус скорочує сьогодні відстань між своїм творінням. Він зближається зі мною, Він зближається з тобою. І так здається, що шлях з небес на землю є коротшим від розуму до серця. Чисто по-людськи, від розуму до серця є коротший шлях, як самого неба до творіння.
Це нам показав Ісус. Найперше, своїм приходом, яке ми будемо святкувати Його Різдво в грудні місяці. Потім вже чудами, якими Він нас починає дивувати, як якийсь гарний проповідник або гарний якийсь чудесний порадник. Він показує свою владу над демонами, законами природи, він їх перемінює. І пастухи абсолютно не є в захваті від того, що були понищені їхні свині. Вони налякалися і мали, можливо, навіть образу на Ісуса Христа за те, що Він вчинив, за Його вчинок, через цю трагедію потоплених свиней. Десь мені пригадується владика наш Брайн, редемпторист зі Сполучених Штатів Америки, він говорив на фоні такого певного жарту, що не всі свині потопилися. Знаєте чому? Бо деякі переплили океан, і деякі навіть є в Сполучених Штатах Америки. Він так казав, а деякі є навіть і в мене в єпархії. Тому владика, маючи десь такий запал тої місійної такої діяльності, він є подібний до того чоловіка, який отримує місію проповідувати Христа в різний спосіб, так, як торкнувся його одного разу Бог. Зауважте ще також того певного диявола, який є слабкий в людській особі. Він, коли появляється на арені Євангелія, з'являється диявол, і він постійно нам говорить метушню. Що мені і тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене. Сину Бога Всевишнього, що мені і тобі, Ісусе, благаю тебе, не муч мене. Знаки оклику всюди, тобто це є страшенні крики. Диявол добре знає Бога. Він знає, хто такий Ісус, бо вимовляючи навіть ім'я Ісус, йому вже від того стає зле. І він готовий покинути біснуватого на даному етапі нашого Євангелія. Чоловік здоровий, і того вже, дорогі мої, ніхто не може змінити. Ісус посилає його з місією: «Іди і вернися додому, і розкажи все, що тобі зробив Бог». І цей біснуватий отримує від самого Бога місію: «Іди і розкажи, що з тобою трапилося. Ти сьогодні оздоровлений. Кілька хвилин тому ти бігав по гробах, жив як мертвий в здоровому тілі. Однак після того опанування, коли диявол зникає, людина не може не мовчати про дію Божу, людина не може не говорити про Ісуса, якого зустрів у своєму житті.
Тому, дорогі мої, пам'ятайте, що багато свиней ще зі свого життя маємо вигнати, і ми, як український народ, не мені вам пояснювати, з якими свиньми ми маємо справи. Тому стараємося десь слухати Боже Слово і це Євангеліє, яке є спрямоване до кожного з нас, зокрема і до українського народу. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архиерея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа, митрополита нашого Кир Володимира, Боголюбивого єпископа нашого Кир Миколая, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за тих, що служать і